О сьомій ранку приїзд на базу, короткий інструктаж, шикування, перевірка стану здоров'я, отримування зброї та спецзасобів. Саме так розпочинається робочий день працівника патрульної служби поліції. Після цього вони очікують на повернення зі зміни своїх колег. При передачі автівки, приймаюча чергування сторона перевіряє транспорт на справність та наявність у ньому всіх необхідних речей. Далі – виїзд на визначений квадрат патрулювання.
Кожен у нас має свій квадрат, який охоплює певний район. В нас сьогодні квадрат знаходиться в районі центрального ринку.
Ігор Козак каже, що район центрального ринку один з найбільш проблематичних. Тут багато транспорту, пішоходів і, звичайно, порушників. Не всі водії та пішоходи дотримуються правил дорожнього руху. Проте з появою на дорогах обласного центру нових патрульних ситуація поступово налагоджується.
Судячи з кола з мого спілкування, люди стали обережнішими, бо бояться і за штрафи, і за все, і почали дороги переходити більше, більше по відведених для цього місцях. Але загалом ще, ще багато є над чим працювати.
Відповідати за власні порушення бажаючих мало. Інколи зауваження люди сприймають злісно, мотивуючи тим, що завжди так робили і ніколи нічого за це не було. Ніхто не прискіпувався. Поліцейські кажуть, що мешканці голосно кричать про усунення проблеми, хоча самі для цього нічого не роблять. Вони бачать чужі помилки, а на свої уваги не звертають.
А знаєте, якісь є така більш моя дійсно відповідальність, я скажу вам. Знаєте, буду дійсно, а думаю, що а, колись самі був час один, бо зараз другий. То відношення є, є, є таке, є. Та, та я так само, я от став, думаю, теж, мені думаю, вроді не, не стоянка, а думаю, жінка весе, думаю, зупинка дозволена ж тут, не то, що я не спираю тут стояти. Жінка пішла базара, я б лишився. Так, ну, все дозволено, все, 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 все порожнє, правильно?
Порушники починають переживати лише тоді, коли на горизонті з'являються патрульні. Усним попередженням відбулася водій позашляховика. Жінка припаркувала автівку на тротуарі. Вона заявила, що вперше так зробила, бо мусила забрати передачу. Пообіцяла в майбутньому не порушувати закон.
Я кажу, дуже добре, що таких наказують. Тому що заїхали на тротуар, людина не може перейти. Я рахую, що нормально. Рахую нормально і правильно. Оцінюю позитивно, тому що от зараз можна, дивіться, тротуари спокійно, можна пройти, свобідні, все. Так що в плюсах і дай Боже їм працювати добре.
А от водієві іншого авто пощастило менше. Він, крім того, що заплатив паркувальнику за стоянку у недозволеному місці, ще й отримав постанову від поліцейських. За неуважність чоловікові доведеться заплатити штраф.
Ця автобусна полоса, там спочатку е, до виходу поліції неможливо було проїхати, а тепер спокійно собі їдеш.
Немає ніяких проблем.
Євген Алтунін, інспектор патрульної поліції, стверджує, що чіплятися без причини до людей не буде жодний патрульний. Їхнє завдання – працювати згідно закону і в рамках компетенції національної поліції.
Вже другий місяць несення служби, ось і кожна людина по-різному якби реагує на нас. Одні дійсно дякують, кажуть, молодці, пишуть якби подяки. От ми відбираємо пояснення, вони пишуть подяки, дякуємо вам, от, що ви є, що ви стежите за цим, не допускаєте правопорушень. Інші навпаки кажуть, що є моменти, на які варто звернутися. Тобто для всіх добрим бути не можна.
Поліцейські кажуть, що найменше порушують правила ті, кого вже таки піймали патрульні і довелося заплатити штраф.